Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами попрацюємо з презентацією, яку я попередньо завантажила. Називається ця презентація «Червона книга України». І ось вона у мене відкрилася. Для того, щоб її редагувати, двічі натискаю і можу додавати необхідні об'єкти. Суть роботи полягає в тому, щоб додати об'єкт, додати до цього об'єкту гіперпосилання і за цим гіперпосиланням переходити на відповідний слайд. Але якщо я ось тут натисну «Вставка», гіперпосилання, ссылка, то, на жаль, лише є на зовнішній ресурс, а на внутрішній ресурс все ж таки я тут не знайшла. Тому ми цю роботу з вами виконаємо не в середовищі PowerPoint, а в середовищі Google презентації. Відкриваємо через презентації нашу роботу, знайдемо її на нашому телефоні. Ось ця презентація, вона відкрилася, і будемо вже її редагувати. Отже, додамо назву першої позиції про Червону книгу України. Ось таким чином трішечки зменшимо ось цю позицію. Далі оберемо ось цей об'єкт і можна натиснути на три крапочки, і з'являється «Вставить ссылку». Ось тут уже і з'являється посилання, яке нам потрібно додати. Перше посилання це буде на третій слайд, ми ось тут підтверджуємо. Давайте скопіюємо цей об'єкт і вставимо його для другого слайду. Відредагуємо його, будемо друкувати. Другий слайд – це у нас Беркут. Беркут. Це у нас буде третій слайд. Отже, ще раз виділяю. І так як в мене вже посилання є, натискаю «Змінити посилання», видаляю те, яке є, і Беркут у мене на п'ятому слайді. Ось таким чином. Дивіться, потрібно додати на кожен з цих слайдів. Наприклад, вечорниця велетенська, наприклад, горностай, наприклад, Афаліна, їжачок.
Після того, як ви додасте ось всі ці посилання на слайди, вам потрібно буде переглянути, чи працює ваша презентація, чи ні. Для цього, якщо ми запустимо в режимі демонстрації цю презентацію, ось таким чином, натискаємо і нічого не відбувається. Для того, щоб щось відбувалося, нам потрібно цю презентацію перезберегти. Отже, натискаємо «Доступ і експорт», зберігаємо як презентацію Google. Натискаємо ОК, вона зберігається, завантажується моя презентація ось в такому вигляді. І я її запускаю на цьому пристрої, пролистуючи. І, наприклад, Беркут, це у нас п'ятий слайд. Натискаю, переходжу на Беркут. Натискаю, переходжу на Червону книгу України. Але дивіться, для того, щоб коли ми перейшли на Беркут, щоб ми потрапили на початкову сторінку, нам на кожному слайді, так двічі клацну, і додати плюсиком текст або фігуру, який буде називатися зміст, і налаштувати до цього тексту перехід саме на другий слайд. Так, розгорну трішки, пишу зміст, можна виділити, зробити жирненько. Так. І ось тут у нас є «Вставить ссылку». Ми обираємо, що це у нас буде другий слайд змісту. Натискаємо, і наш зміст готовий. Після можемо ось цей блок виділити та скопіювати, дати до кожного об'єкту. Ага, ось копіювати, вставити, наприклад, Двічі натискаєте, і цей пункт у вас з'являється. Ставите ось сюди, ставите ось сюди. Можна це зробити, ще раз скажу, на фігурі. Ну і так до кожного слайду ви довставляєте. На Беркуті у мене є. Зберігаю. Ще раз буду переглядати на цьому пристрої. Перейду на початок. Отже, перейшла на Беркут, після Беркута переходжу на зміст. Перейшла на Червону книгу Україну, після неї переходжу на зміст. Ну, ось таким чином ви можете налаштувати гіперпосилання в своїй презентації. Опісля ви можете нею поділитися або відправити мені копію в певному форматі.